Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні ролик трохи не в форматі канала. Сьогодні у нас на ремонті джерело безперебійного живлення Wimpex. Австрія. Вірити в найкраще. <laughs> Ясен хрен, звісно вірим. двадцять третій рік випуску. двадцять п'ятий воно вже на робочому столі у майстра. Ясен, вірим. Нема питань. Ну, тільки тут якийсь код країни не існуючий. Ну, то дрібниці. Тут не написано, що це Австрія. Ну, на сайті цього бренда вказано. Хоча я спочатку думав, що це Японія. п'ятнадцять ампер. Швидко заряджає акумулятор. А звідкиля ти знаєш, швидко чи ні? Бо одному акумулятору п'ятнадцять ампер це буде забагато, іншому нормально, третьому взагалі це зовсім мало. А ти пишеш швидко. Як це розуміти? Ні, ну ми тобі віримо, питань нема. Далі от речення. Відновлення та обслуговування батареї. Як він відновлює та обслуговує батарею? Я маю надію, що це в інструкції ти подробно все описав. Ага. Максимальний термін служби батареї. Тобто можна купляти любу батарею і буде максимальний термін служби. Пишемо нам тут, що це дві тисячі W, тобто це два кіловати. Вірим? Вірим. Мережевий шнур. нуль сімдесят п'ять квадрата. Ну, він такий тоненький, що дуже добре, якщо там буде нуль п'ять, ну, хай навіть нуль сімдесят п'ять. нуль сімдесят п'ять і тривале навантаження два кіловати. Вірим. Знову ж таки вірим. Кабеля акумуляторні. Тут воно у нас красненьке. Тобто можемо ми знову ж таки повірити, що це у нас тут медь, навіть без очистки. Хоча, звісно, ми по зваркам пам'ятаємо, що беремо нашу вітчизняну медь, того ж крока чи юшкабеля з однаковим перетином, і китайську. Китайський кабель працює як нагрівач, наш просто працює. десять квадратів, два кіловата, дванадцять вольт. А це скільки буде? Давайте так грубо порахуємо. Якщо сто ватт це десять ампер, тисяча ватт це сто ампер, тобто це двісті ампер. двісті ампер довготривало ми будемо ганяти по десяти квадратам. Все в порядку, да? Ну, ну ми віримо в найкраще, питань нема. Обжимка наконечників а-ля плоскогубці. Ну ми неісправимо, віримо в найкраще. Славік, я чого очкую? Може, ми не будемо його розбирати? Тут щось страшне трапилось. Кондьори, які порозносило, які повздувало. Хтось тут капітально погуляв. Краще б я його не розбирав. Продавани, тащіть вогнегасники, бо щас буде горіть. дві тисячі В, це, я так розумію, дві тисячі ватт. Ага. Вірим в найкраще. Дивимося Вхідний запобіжник. п'ять ампер. п'ять ампер це скільки? Це кіловат. Ідемо далі. Дивимося на плату. Пе ес у вісімсот. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А як же ж так? А ми ж вірили в найкраще. Ніколи такого не було. І от опять. Ви скажете, так там пікова, перепікова. Глянемо на предохранителі. два по сорок. Тобто це вісімдесят ампер, це його максимальний струм по лінії дванадцять вольт. Тобто вісімсот це його пікова. А так оця ось балалайка, це виходить, ну от шістсот-сімсот ватт. Тобто вісімсот так, короткочасно. Оце його інвертор, а це його зарядний пристрій, ну, блок живлення. І рознесло у нас тут конденсатори, он, великий, маленький, цього блока. Враховуючи, що запобіжники у нас всі цілі, і тут нічого не рознесло. Тобто у нас не переполюсовка, як хто там може вже зібрався в коментах щиркать, а це у нас просто блок живлення пішов в рознос. Так воно і мелкі повзривало. А тут же ж у нас не простий блок живлення, він же ж у нас з проциком. Ой, як чудово! Вечір перестає бути томним. Це ж представте, як тут конденсатору було жарко. Оцю ось другу ножку, бачите? Ось там видуло припой. Ось він. Тобто він не витік, а його видуло, то що це не дно, це кришка. А сьогодні повезло. Процик живий. Блок живлення відновили. Напругу тримає. От зараз він тут трохи часу порахує і помотує релюшками. Щось не виходить в мене пазли скласти, винести якийсь остаточний вердикт. Бо є рішення досить цікаві, а є що попало. Давайте я вам покажу, що я тут видивився, що знайшов. І вже якось колективом, но ми прийдемо до якогось спільного знаменника. Була у мене попитка знайти інструкцію на цю балалайку. Думав, може, щось вам інтересного там вичитаю. Але крім продаванських байок, нічого я в інтернеті не знайшов. Їх я зачитувати вам не буду, бо, як це вже неодноразово бувало, коли я починаю читати, показувати сайт, показувати ці, ці всі неточності, цю всю кривизну, у продаванів починають люто горіть пердаки. Тобто барахло привезли вони, сайт з помилками зліпили кривий вони, а винуват хто? Ну, зрозуміло, що я, то що я на це вказав. Тому сьогодні будемо без їхніх сайтів. Чисто про цю балайку будемо. Єдине, що я вам <laughs> прямо вже аж <laughs> не вдержусь, скажу вам. Виявляється, що це не просто дві тисячі В, а в нього там ще чотири тисячі В. Це пікове. А як це пікове? Це коли оцей піскун пищить, оце пікове.
Так, <laughs> ви знаєте, враховуючи цю, цю схему, оці предохранителі, кількість транзисторів, воно пищать буде навіть при кіловаті. І так, давайте по порядку. Працювали ми з вами з блоком живлення. Реалізований він досить цікаво по класичній схемі. Тобто у нас силовий транс, польовичок, усе тридцять вісім сорок три, шимочка, наче би все класично. Єдине, що у них тут такий от термозахист сімдесят п'ять градусів. Цією терморелюшкою вони рвуть живлення шимки. Таке примітивне рішення, ну, практичне. Тут мене засмутило те, що вони отак його тут поставили коло силового транзистора і прижали пластиною до корпуса. А от у мене питання. А в нього що корпус такий дуже дебелий, що дозволяє його жати отакою пластиною? Я щось це вперше чую. Або ви не дотягуєте, так буде транзистор не притягнутий. Або ви притягнете, воно сплющиться. Воно ж там, дивіться, воно там жестяночка тонюсіньке. Його так легенько притулив і все, його прижимати сильно, ну, він не розрахований під це. Далі у нас тут зворотні зв'язки, у нас тут, от, ну, це по класичній схемі опторозв'язочка. Тут у нас є от шунтик, тобто ми контролюємо струм заряда. Також у нас тут є зворотній зв'язок, ще он ел ем-ка триста двадцять чотири ще підв'язана. Тобто ще вона тут допомагає керувати. У нас є контролер, який клацає нашими релюшками, в заряді якусь участь приймає. Але тут мені не сподобалось, коли от повний заряд батареї, у нас блок заряду, він повністю, повністю він не виключається. Він ото робить так тюк, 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 тюк. Довго він буде цюкать. Поки собі конденсатори не роздує цими імпульсами, непонятно. Для чого було так робити? Непонятно. Враховуючи дві релюшки, ми рвем і фазу, і ноль. Ну, казалось би, нічого в цьому нема, але є ряд котельної автоматики, яка не працює, коли ти їй рвеш ноль. Про це китайці не знали. Може, я для комусь Америку відкриваю? Ну, знаєте. Десь вход з виходом її запаралелять. Не знаю, як воно буде працювати. То що тут є такі рішення, такі, знаєте, ну, неоднозначні. От дивіться, оці дорожечки, ось, раз гірлянда, два гірлянда. Це ми міряємо мережеву напругу. Ось іде, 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 і ви бачите, тут ніяких гальванічних розв'язочок, тобто доходить воно до проца.
Ці ж дорожечки, дорожечки, ніякої гальванічної розв'язочки. Доходимо до клем батареї. Це означає, що? Тут ви прям такі фази не побачите на цих клемах. Ну, враховуючи, що гальванічної розв'язки повністю нема. По-перше, моя вам рекомендація, всі комутації ці робить відключені від мережі. І тим більш, якщо уж дуже хочеться, щоб були ноги сухі, тапки сухі і сухе приміщення. Бо гальванічної розв'язки я тут особисто не бачу. На цю батарею більше ніяких приладів не ліпіть. Бо якщо буде іще подібний прилад і так само без гальванічної розв'язки, то щось у вас швидко здохне. Або один безперебійник, або другий, або може два зразу. Так, в цілому, зарядний пристрій, ну, досить такий дебелий. Тобто, тут навіть десь я бачив, що можна аж ампер двадцять з нього викачати. Ну, то таке. По цій схемі. Платка у нас там, вона нарисували там вісімсот ват. Ну, цілком можливо, то що транзистори у нас оці ось із голубиного помьота, з них ми багато не знімемо. Плата синусного інвертора у нас тут така, на мій погляд, десь я її вже зустрічав, така класична. Ну і тут, понятно, по класиці ми тут щось запиляли маркировку процика, хоча там під лупу воно все читається. По цьому вузлу, ну, я думаю, кіловат, навіть, ну, два не впевнений. Ну, півтора б ми могли б з цього вузла зняти. Але навіть із трансами, не то що два, ми цілком можливо, що могли б з нього і три зняти, то що на нього, на ньому прямо і написано, он там три тисячі дванадцять вольт. Ну, по-перше, що у нас тут, помним, да? По входу у нас тут предохранителі два по сорок, тобто це вісімдесят, тобто це пік, як бариги кажуть, коли воно пікає, так? Я правильно розумію? Тобто, коли воно вже пікає, це вісімсот ватт. І на вході у нас стоїть чотири транзистора. Такі, не, не, не зовсім і потужні. А чотири транзистора це ось. От у мене є така тут дригалка. Оце чотири транзистора. Ну, тут було нарисовано півтора кіловата, я одиничку зарисував, тому що його реальна потужність це п'ятсот ватт. От залізні п'ятсот ватт. І ще момент. От бариги, як вас там, Тампакс, чи як ви там себе іменуєте? Хоч, хоч ви скажіть, от Кожен, кожен, який заказує от ті ці балалайки у китайців, хто-небудь скажіть, що оці розетки — це очко, це повний вздроч. Ну на що таке гівно вести? Оцей бренд, як він там називається? Richbuy. Ось, у цього бренда є нормальні розетки. Я, я навіть вам партномер скажу, чи поставте на паузу, зробіть скрін. R G нуль два. Ось, ось нормальні розетки. Ну хоч хто-небудь один, ну, задайте китайцям питання, на що ви таке очко ставите? Ось, ось нормальні розетки. Тут, тут у нас вон там шунти. Тут шунти дебелячі, а всього-навсього чотири транзистора. Може, тут алюмінія багато. Може, тут, знаєте, тут якось та й тіло так більш-менш нормальне. Може, тут якась задумка була, що отак от прямо ціла гірлянда сюди транзисторів. Цілком можливо. То що якось тут дуже багато вільного міста. Да, а тут, якщо б тут таку гірлянду наліпить, то без питання, думаю, чотири кіловата пікових з нього зняти можна було б. Ну не з чотирьох транзисторів. Сама плата керування тут у нас, ну, на чотириста дев'яносто чотири, ну, плюс тут дві елемки. Тобто тут все по класиці. Термоконтрольчик у нас тут. Що касательно термоконтроля і загалом споживання електроенергії на особисті потреби, є підозра, що ця балалайка жере дуже багато. От дивіться, вентилятор один у нас нуль двадцять п'ять ампера. Тобто два вентилятора — це вже пів ампера. Також у нас тут є ще он, окремий блок живлення. Він прямо з лінії дванадцять вольт. Ось бачите, заход, у нього тут окремий предохранитель. Я думав, тут куча каналів, думаю, нахрена воно його сюди вліпили. Ладно, там в сонячних інверторах там є окремі блоки живлення, там куча ланцюгів, які потребують гальванічних розв'язок. Тут нічого нема. У нього всього-навсього два канала. На що було такий велик городить? Причому там я бачу, он якийсь є вільний канал. От бачите, от нема діода, конденсатор. Чого б на нього не приліпить би якийсь такий, знаєте, потужний ампера на два, на три ю ес бі виход? Чого? Чого так не зробить? Приліпили вони окремо цю плату. Оця срань, ну скільки? Ну, ампер не більше з, з неї можна вижати. А так би можна було б на оцей блок живлення, ну вже вліпили, ну вже гулять так гулять. З нього можна було б зняти там, ну, ампера на три, я знаю, на чотири. Тут парочку роз'ємів зробити. Непонятно. І, дивлячись на цю балалайку, У нього ж, ну, взагалі ніяких тут органів керування нема. От подивіться, тільки on, off і все. Ніяких налаштувань, нічого. Ну і два великих попугай-метра, що більше жерло акумулятор. Ну, все правильно. Без інструкції я тут не зміг розібратись, по якій технології працює земля. Ось вона у нас посерединки входить. Тут у нас передаюча антена. Вон один фільтруючий конденсатор висить у повітрі. Там другий. Тут, тут на вході зарядного пристрою два конденсатора. Знову ж таки, он середня точка висить у повітрі. Може, тут якийсь отакий треба хвостик припаять, передаючи таку невеличку антенку. Там у нас на виході інвертора також два конденсатори висять у повітрі. Ну тут да, тут, тут у нас є дві приймаючі антени. Тут все нормально. Хто компетентний, ну черкніть в коментах, як це працює. Оце зараз збираю і з'явилось запитання до продаванів. Моделюємо таку ситуацію. В мережі аварійна напруга. Зараз це часто і густо. двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста вольт. Хтось мені з підписників писав, навіть п'ятсот було. Ваш безперебійник переходить на акумулятор. Вірно? Вірно. А блок живлення, тобто блок заряду, він залишається в мережі. Що з ним трапляється в цей момент? Черкніть в коментах. Цікавий тампакс. Тільки провода під'єднав, ще не вмикав. А вже жере шістдесят міліампер. Нормальний ход. Стоїть у вас така балалайка, наприклад, на дачі. Ви виключили і поїхали. Через тиждень приїжджаєте, дринь-дринь, дринь-дринь. Та що таке? Сюди? Нема. Все. Ну ви ж не забувайте. Відновлення та обслуговування батареї. Максимальний термін служби. Глядіть, не перепутайте. Вмикаємо. Дир-дир-дир. Зарядились конденсатори. Тобто у нас один ампер. Це струм холостого ходу. Плюс наші інтелектуальні вентилятори запустяться, якщо запустяться. Буде всі півтора. Перш за все, ми подивимося, як він працює з мережею. Тут ми дивимося вхідну напругу, тут вихідну, тут споживаємий струм з мережі. Так, на вході у нас двісті двадцять, з мережі ми споживаємо нуль цілих чотири десятих ампера. Трошки подумав, сам включився. То ми навіть тумблер не включили, він сам включається. Пише charging, як наче він заряджає. Ну давайте тумблерок включимо.
Ага. Тепер ми бачимо, вже один і два ампера пішов. Більше наче почав брати. Це він вже і заряджає вже, мабуть, по повній. двісті двадцять зайшло, двісті двадцять вийшло. Спробуємо понижати напругу. Попугайчики трохи брешуть. Ага. Тобто зараз він перейшов на режим так званий онлайн. Тобто мережу він запускає через блок заряда, блок живлення. А, я понял. Тобто у нього, наверное, десь сто дев'яносто п'ять це грань переключення. Ну, давайте трошки нижче переключимо. Малувато, конечно. Краще було б вольт двісті. Ну, він то нам і бреше, що у нього двісті, прям двісті п'ять. Ну, ми то знаємо, що це не двісті. Давайте. Щоб уже наверняка. Так, з мережі ми споживаємо один і два, один двадцять шість, ну почти один і три ампера. один і шість. Ну, чи молодець. Тобто він з мережею пра-, працює майже до ста сорока вольт. У мене просто вже ни-, нижче нема ступеней. Можемо, звісно, що-небудь йому підгрузити ватт на двісті. Подивимося, як він буде з мережі брати, чи перейде повністю на акумулятор. Тиц. О! Бачимо, мережа провалилась ще. Він уже там почти три ампера бере. Але все рав-, все одно з неї тягне, так що молодець. Вверх підемо. От зараз вход двісті двадцять, виход двісті двадцять, споживання десь один ампер. Ну, це чисто заряд А К Б йде. Так, вход у нас двісті сорок, виход двісті сорок. двісті сорок вісім. Ну, тут уже можна було б переключитись уже і на блок живлення. А що так? двісті шістдесят. Ми переключаємося. Чого ждем? Поки що стрільне.
Ага, от двісті сімдесят. З мережі беремо ми нуль цілих вісім десятих ампера. Ну, далі я йти не буду, бо у нього блок живлення не розрахований на роботу від високих напруг. На двісті сімдесят і остановимося. Єдине, що мені от цікаво по цьому напряженню, я спочатку не звернув увагу. Якщо ми загонимо вниз, от самий-самий низ, тобто у нас ця напруга не падає. І з чого ми робимо висновок, що він тягне із сіті, акумулятор не використовує. А давайте ще раз нагрузочку дамо, подивимося, тут опуститься чи ні. А, ні, все-таки, бачите, трошки все-таки з акумулятора він починає підбирати. Тобто трошки он три ампера із мережі і трошки за ка бе. Ну там буквально на грані. Другий тест буде вже більш важкий. Ми спочатку його включимо, от лампу шістсот ватт. Тримає, молодець. Переключаємо на А К Б. Тримає. А чого не переходимо назад? Що ждем? Угу, перейшли. Подумав, подумав. Так, тепер включаємо двісті ватт паяльник. Ітого у нас вісімсот ватт. Ну, це так, це умовно вісімсот ватт. Знову на акумулятор. Тримає. Це умовно, тому що ви ж знаєте, на лампочці написано шістсот, але не факт, що там шістсот. На паяльнику так само. Але у мене є обогріватель. Там чітко п'ять ампер. п'ять ампер це у нас десь кіловат. От і подивимося, як він з цим совладає. Шарахне так шарахне.
Буде гарна реклама продаванам з Тампакса. Так, в режимі байпас п'ять ампер він тримає. Переходимо на акумулятор. Все? Ага. А як же ж так? А де ж дві тисячі В? А, хлопці з Тампакса. І як там? чотири тисячі пук. Він навіть пук не вспів зробити. Як же ж так? Буває ж таке. Я маю надію, що це просто був захист. Акумулятор у мене новий. Провода ваші. Було все тихо. Цілком можливо, що це просто захист. Ти знову включимо горсеть. Не хоче. А ну так от. Ну, і на том дякую. Давайте ще разок. А ну, давайте включимо лампочку і подивимося, сам інвертор у нього живий чи ні. Все. Недовго музика грала, недовго фраєр танцював, да? Не тільки ж пердакам продаванським горіть. Іноді ж треба інверторам. Ну давайте спробуємо його перезапустити. А, Семен Семенович. Ну. Це у нас ми працюємо з А К Б. Тепер горсеть. Так що моя теорія вісімсот ватт його максимум підтвердилась. Власник просив перевірити, на якій отметці розряду акумулятора він вимикається. Що ми бачимо на зараз? Що попугай-метр батарейний. Фактично цифра в цифру з тестером іде. Це досить гарно. Давайте потихеньку понижати напругу.
Тобто десь десять і п'ять починається писк, а вже десь на отметочці десять він вимикає інвертор. Хай всім щастить. До нових зустрічей.